От такий, друзі, результат по стрижці нашої композиції. Це третя стрижка, якщо я не помиляюся. Може, четверта. Але от бачите, які вузенькі тарілочки, шапки. І воно як виходить, що от шапка фактично тримається лапа. На лапі тримається тут. От дивіться, бачите, тут є ураження іржою. Дехто там вирізають вже ті гілки. Ну, нормально гілка росте, розвивається. Так, тут є десь моменти, десь пару дрібних було сухих, ну вирізав і все. Але загалом такий результат. Ось така вузенька шапочка теж. От такий, друзі, результат по стрижці нашої композиції. Це третя стрижка, якщо я не помиляюся. Може, четверта. Але от бачите, які вузенькі тарілочки, шапки. І воно як виходить, що от шапка фактично тримається лапа. На лапі тримається тут. От дивіться, бачите, тут є ураження іржою. Дехто там вирізають вже ті гілки. Ну, нормально гілка росте, розвивається. Так, тут є десь моменти, десь пару дрібних було сухих, ну вирізав і все. Але загалом такий результат. Ось така вузенька шапочка теж.